Сучасний дошкільник зростає у цифровому світі, має природну цікавість до дослідження та швидко засвоює інформаційні технології. Завдання педагога – спрямувати ці можливості в освітнє русло, формуючи пізнавальну активність і самостійність, навички дослідницької діяльності, інформаційну грамотність, вміння мислити критично, аналізувати та робити висновки, а також уміння працювати з інформацією та співпрацювати у групі. Експериментально-дослідницька діяльність у поєднанні з І К Т відкриває безмежні можливості для розвитку дитини як особистості, дослідника і творця. Давайте розглянемо освітні завдання. Перший пункт – це створення умов для практичного дослідження природних і соціальних явищ. Друге – розвиток інтересу, творчості та допитливості. Третє – формування навичок спостереження, аналізу, порівняння, узагальнення. Четверте – це уміння користуватися простими цифровими інструментами для пізнання. Пропонуємо ознайомитися з методами та прийомами роботи. Метод спостереження та відеоспостереження. Як результат для дитини це уважність та вміння бачити зміни. Досліди та експерименти. Вони формують причинно-наслідкові зв'язки, проблемні ситуації, активізують мислення та пошук рішень. Дослідницькі запитання – це підтримка пізнавальної ініціативи. Моделювання, у тому числі цифрове, це йде як візуалізація невидимого та розуміння процесів. І К Т-ігри, вони підвищують інтерес і мотивацію. Проєктна діяльність розвиває самостійність та співпрацю. Пропонуємо прослухати прийоми, що активізують дослідження. Прийом «Передбач і перевір». Прийом «Долоня дослідника». Сюди входить п'ять запитань: що бачу, що знаю, що здогадуюсь, що хочу дізнатись і що вийшло. Прийом «Дослідницький щоденник» – це малюнки, фото та короткі фрази вихователя. Прийом «Фото-фіксація явищ». Прийом «Порівняй та знайди відмінність» та прийом «Експеримент-сюрприз». Тут ми можемо використовувати та таємничі матеріали.
Яким же повинен бути осередок юного дослідника? Пропонуємо прослухати матеріали, які повинні бути у куточку юного дослідника. Природні – це ґрунт, листя, вода, камінці, сніг тощо. Лупи, мікроскоп, камери, магніти, пісочний годинник, піпетки, різні пробірки, мірні ємності, ложки, картки інструкції, планшет по можливості, комп'ютер та інтерактивна дошка. Головні вимоги до осередка – це безпечність, доступність для дітей та чіткі правила користування. І К Т – це як засіб для дослідницької діяльності. Презентації – це етапи досліду, візуалізація змін, використання анімацій – це пояснення випаровування, наприклад, колобігу води, цифровий мікроскоп. Завдяки ньому ми можемо розглянути, наприклад, структури листочка чи кристалів солі, інтерактивні ігри, вони закріплюють різноманітні поняття, а також онлайн-зустрічі, відеодосліди – це дистанційні дослідження, таймлапс відео. Можна спостерігати за допомогою них ріст рослин, наприклад, танення льоду, а арт-додатки. Тут ми можемо використовувати три де комахи, рослини, планети. Яка ж роль вихователя? По-перше, вихователь або педагог створює дослідницькі ситуації. Він допомагає формулювати проблемні питання, направляє, але не робить замість дитини, забезпечує безпеку, підтримує емоційно і заохочує до відкриттів. Ключовий принцип – не дати знання, а створити умови для його відкриття. Головне також це співпраця з батьками. Форми роботи в цій діяльності – це чек-листи, міні-досліди вдома, сімейні відеопроєкти ми досліджуємо, фотозвіти спостережень за рослиною, погодою, домашнім улюбленцем, онлайн-зустрічі, дослід разом з вихователем. Як результат, це інтерес до навчання, це самостійність, це допитливість, сміливість мислити, це вміння аргументувати і робити висновки, це формування екокультури, це, звичайно, розвиток І К Т компетентностей. Експериментально-дослідницька діяльність із застосуванням І К Т Створює потужне освітнє середовище, де дитина – активний дослідник, творець та відкривач. Наше завдання – дати їй простір для дослідження, інструменти для пізнання і підтримку для віри у власні сили. Сучасний дошкільник не просто слухач, він дослідник світу.